Ініціали школи добра і зла. Вона там, де починається правдивий сюжет кожної казки. Егі, це воно, це, мабуть, школа добра. Вона має повернути на собою! Ні, Егі! Поверни мене, прошу! Ні, ти не зрозуміла. Я маю бути при. Тут вочевидь велика помилка. Моя подруга Софі хотіла сюди. О, Я певно у пеклі. Вона ніяк не лиходійка. А вже що ні. Хіба я схожа на відьму або на ту огидну стару каргу? Ця карга. Моя мама. Здається, тут щось не гаразд. Перший єдиний не у тому, що директор школи вирішив їх забрати сюди. А якщо він припустився помилки, якщо розподілив їх не в ті школи і станеться жахливе. Тримайся подалі від Софі. Віднині вона належить мені. Колись він був наймогутнішим у нашій школі. Однак чомусь твоя сила привернула його увагу. І ти дійсно особлива, Софі. Але всі вони відмовляються це бачити. Мені єдиному, ти можеш вірити. Рафал знищить цю школу, якщо об'єднає сили софі. Велика ймовірність, що ніхто з нас не вижив. Що Рафал з тобою зробив? Навчив приймати себе справжньо отруєне яблуко в оці Рафала. Пам'ятайте, лише найліпше зло може маскуватися під добро. Щоб не сталося, я допоможу тобі. Я твій друг ні. Агато. Ти мій заклятий ворог, Отже, наша історія не закінчиться, поки один з нас не загине. Це причадово.